Вчора співробітники відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції в ході проведення оперативних заходів на одній з вулиць обласного центру виявили 26-річного місцевого мешканця. Під час поверхневого огляду оперативники поліції виявили у чоловіка 15 зіп-пакетів з білою речовиною, схожою на PVP-сіль, 9 зіп-пакетів з серветками, просякнутими білою речовиною, схожою на наркотичний засіб ЛСД, та мобільний телефон, в якому знаходилися зображення з координатами зроблених закладок. Надалі під час обшуку за місцем мешкання збувача виявлено іще 7 зіп-пакетів з кристалічною речовиною білого кольору, 2 зіп-пакети зі шматками паперу в кожній, один зіп-пакет з порошкоподібною речовиною жовтого кольору вагою близько 10 грамів, один зіп-пакет з пластиковою ємністю з речовиною білого кольору, один зіп-пакет з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, 11 пластикових ємностей з невідомою речовиною жовтого кольору, а також обладнання для фасування наркотиків.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили сумчанину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.